Привіт-привітик, любі друзі! Мене звати Оксана. І сьогодні я вас запрошую подивитись мій такий осінньо-зимовий влог. Чому так? Тому що осінь, кінець осені і вже стає холодніше і потихеньку переходить в зиму. Покажу вам ще трошки кадриків, як опадає листя у нас у Виноградові. Це дерево гінкго білоба. За один день осипалося все листя. І ці відео я можу переглядати вічно. Ось така краса. А далі я вас запрошую подивитись мій тиждень вільної людини у спільнику, який організувала Оленка Буганова. І також прошу вас подивитись всіх дівчаток, які приймають у цьому участь. Першим своїм проектом, який я буду в'язати в цьому тижні, це мої шкарпетки із ось такої фарбованої пряжі і донатної ниточки Укрвовна, це напіввовна. І ось такі у мене виходять шкарпетки методом Helix. І ще одні шкарпетки, які я в'яжу. Ось такі сіро-зелені. Це у мене вовна, яка дуже у мене косить, ви вже її бачили, я вже з неї в'язала. І такий собі мікс. Я зміксувала ниточку з вовною, з мериносиком, з бавовною, і я тут поставила його з цією ниточкою вовни у тешу Helix і надіюсь, що вона мені не буде так дуже косити. Ввечері я займалась ось цим в'язанням. А сьогодні у нас пішов перший сніжочок. Ось бачите, який мій осінньо-зимовий влог. Така краса у нас біля будинку, де я народилася. Ось така краса. Всі дерева, кущі у снігу. Хоча, думаю, це буде ненадовго. Перший сніг зазвичай швидко тане.
Зате вдома на мене чекав ось такий сюрприз. Розцвів мій гібіскус. Ось така красива квіточка серед зими, і це не може не радувати. Швидко зазняла, тому що він зазвичай відцвітає миттєво. Мабуть, що один день він розквітне і вже в'яне. Ввечері я знову пов'язала свої шкарпеточки. Дивіться, як гарно лягає у хелікс фарбована пряжа з однотонною ниточкою. Це українська напіввовна, і мені вона дуже подобається. Ось така донатна моя ниточка, і це моя фарбована ниточка. Вітаю вас, любі друзі, у новому дні. Сьогодні я вам хочу показати свої наступні експерименти. Ось у мене така фарбована ниточка. Це так само, вона мені чомусь не дуже подобалась, тому що я фарбувала не білу пряжу, а ніби вона така була ніби молочно, світло-кавова, щось таке. І ось такі у мене якісь, мені здалося, якісь грязнуваті кольори вийшли. Хоча дивлюся, як вони в шкарпетці. І що я тут зробила? Це у мене донатна ниточка, яку я маю вив'язати. Якщо ви мене дивились, попередні мої відео, то там я дістала донатну пряжу, яку я використала на попередні шкарпетки. Це була така голуба ниточка, а це більш до бірюзової. І ось цю ниточку я чомусь вирішила поєднати саме зі світлою бірюзею. Не знаю, чи вдало, чи не вдало, але ось у мене тут такі трошки відтінки і зеленуваті, і мені здається, ніби воно досить гарно вийшло у мене це поєднання. Не дуже освітлення у мене гарне, тому що не можу ще толком прикріпити штатив, трошки у мене погром з ремонтами, але все буде добре і надалі, <laughs> надіюся, буде краще. Отже так, це вже треті шкарпетулі, які я в'яжу. Попередні я ще не всі закінчила, але надіюся, що скоро закінчу.
Третє моє таке розпочинання на цьому тижні вільної людини. Ну, раз так тиждень називається, значить в'яжемо, що хочемо. А я в'яжу те, на що є запити. І в чому зараз є у наших хлопчиків великі потреби. Я в'яжу тепло для наших захисників. Тож іду в'язати далі, а ви не переключайтесь. Буду вам показувати, що ще в мене вийшло на цьому тижні. Вранішній Хуст. Холодно. Ось такі лавочки. Всі припали снігом. Колись я тут училась, і тоді Хуст був дуже занедбаний. Зараз гарне місто. Гарне, просто зараз така погода, що нічого немає. Це все весною ці всі сакури так гарно квітують. Вся алея в рожевих сакурах. Хуст. Там наверху є замок. Ось руїни замку Хустського. Ще раз вітаннячка всім. Сьогодні я буду завершати свій тиждень вільної людини і хочу підсумувати, показати вам все, що зв'язала на цьому тижні.
А також іще в кінці відео покажу вам деякі ниточки, які мені приїхали як донат для в'язання шкарпеток, і я маю їх відв'язати і відправити. І ще розкажу, де такі ниточки можна придбати, в якому магазинчику вони є, дуже по хорошій ціні і у хорошого продавця. Я, власне, сама не раз замовляла і завжди залишилась задоволена. Але спочатку давайте подивимось, що у мене на цьому тижні вийшло пов'язати. Отже, перші шкарпетки, чи то вони були по списку не перші, але я вам показую. Ось такі шкарпетки. Я їх в'язала хеліксом з ось цією ниточкою і не через ряд, тому що я ставила два рядочки ось цієї ниточки, зелененької, мікса, і ниточку, і рядочок з вовни. Це у мене вовна, яка дуже мені косить, бачите, яка вона скручена вовна. Я вже з неї в'язала. У мене є відео <laughs> про ниточку, як приборкати ниточку, що косить. І ви можете знайти у мене в плейлисті і подивитись це відео, як я приборкувала цю ниточку. І це у мене друга шкарпетка, тому що першу я вже відв'язала. Ось така шкарпетка у мене зв'язалась на розмір 42-43. Я собі блокаторист тут підписала, тому що цю бумажку, цю картонку я точно вже десь відірву. І щоб для себе знала, підписала маркером. Отже, це у мене відв'язана шкарпетка, ще не попрана. Тут у мене вийшов такий дуже високий пагомілок. Знаю, що рекомендують робити високі, хоча не всі хлопці задоволені. У декого ось тут нога дуже широка і йому незручно. Ну, але так, кажуть дівчатка, що треба робити високий. Тут у мене чомусь вийшов дуже високий, тому що зазвичай у мене пагомілок ось так трошки в натяжку до кінця. А тут, воно, дивіться, дуже високий. Не знаю, добре, не добре, але як уже є. Все, ось цю зв'язала. У мене залишилось тут іще дов'язати, і я ці шкарпетки залишаю на слідуючий тиждень, тому що слідуючий тиждень у нас тиждень визволення спиці гачків. Тож я буду визволяти ось ці спиці, буду дов'язувати свої шкарпетки. Далі.
А далі розпочала я ось такі шкарпетки. Це моя фарбована ниточка така, вона була не білосніжна, вона була якась така жовтувато-кавова, світло-кавова, і я її фарбувала, і дивіться, такі якісь кольори не дуже. Але ось тут я її зміксувала із ось такою донатною пряжею. Це, між іншим, пряжа також з того магазинчику, про який я вам казала. Я вам зараз розкажу. Це магазинчик пряжа у Світлани. І Світланка дуже-дуже відповідальний продавець. Пряжа донатна, тому що дівчата, деякі спонсори задонатили на ниточки і проплатили її у Світланки, тому що у Світланки дуже приємні ціни. І Світланка лише намотала і повідправляла нам ось ці ниточки. Ось так. На магазинчик дам вам посилання обов'язково, тому що там є ще дуже класні ниточки. Зараз я вам покажу ще які. А поки що ось такі у мене шкарпетки в'яжуться з донатної і з моєї фарбованої ниточки. Це у мене також досить високий погомілок. Ну, щось я дуже розігналась, але нічого. Ось така шкарпетуля. Ох. Тут у мене моя улюблена п'яточка. Ну, не те, щоб улюблена, але вона в'яжеться швидко. Це п'ятка лінивий бумеранг і невеличкий клин підйому. Додала по 3 петельки по бокам. У мене на каналі є відео майстер-клас на цю п'яточку лінивий бумеранг. Ось так. Це буде другі шкарпетки, які я в'яжу на цьому тижні, які я розпочала, тому що я цього тижня їх розпочала. Зараз їх заберу. І самі перші, які я вам показала, я їх вже дов'язала. Це найперші мої шкарпетки. Так само була у мене тут ниточка фарбована мною, трошки інакша. Залишився залишок, я її вже закинула. Ось. Ну, я її вже відклала просто. Ось такий погомілок зазвичай я в'яжу. Не знаю, досить, не досить, але вони як поперуться, вони мені тут іще потягнуться, гарно розпушаться, і вони якраз нормально сидять на ніжці. Ось така у мене одна готова робота, ось така пара шкарпеток. Це так само та напіввовна українська.
Так само донатна ниточка, а це моя фарбована. Ну, трошки я балуюсь з тим. <laughs> Люблю пробувати фарбувати, підбирати кольори, потім міксувати з різними, і ось таке диво виходить. Так, відкладаю свою готову роботу і тепер до найсмачнішого. А це ось у мене яка радість. До мене приїхала донатна ниточка. Так само нам її проспонсорували, нам, дівчатам, які в'яжуть для ЗСУ. Дивіться, тут є кольори, ви можете подивитись, заскрінити собі. Не знаю, як вам фокусується, видно, не видно, але кольори є. І це ниточка від Avanti Yarn. Дивіться, Avanti Yarn Socks Yarn. 75% шерсть, вул і 25 ПА. В 100 грамах 420 метрів. Італійська лімітована колекція, виробництво Італія. Перемот та пакування Україна. Тут є посилання на сайт Avanti Yarn. І таку ниточку можна придбати у Світланки. Так і називається група Facebook і також група в Telegram. Пряжа у Світлани. Я вам залишу посилання, надіюсь, у мене вийде це зробити, я вам залишу посилання під відео. А ще закликаю вас подивитись відео наших дівчаток, в'язальниць, усіх, хто бере участь у цьому спільнику. Теж залишу посилання на них і на організатора Оленку Буганову. Перейдіть, подивіться, а я буду на цьому завершувати своє відео і хочу ще розпочати. Навіть не знаю, з якого кольору, але я хочу розпочати такі шкарпетки, щоб я мала що звільняти у наступному тижні. Отже, на цьому все, друзі. З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. А я з вами прощаюсь ненадовго. Лише до нових творчих процесиків. Па-па!